Таємниче вітання вам, діти! Чому? Тому що ми сьогодні поринемо у Всесвіт, космос, який дійсно загадковий і таємничий. Цікаво, що ви відчуваєте, коли дивитесь на зоряне небо? А навіщо сяють зірки? Як ви думаєте? Мені вони нагадують людей. Народжуються, так як і ми, у дитинстві навчаються сяяти рідним світлом, а стають дорослими, щиро дарують своє сяйво, тепло, любов і красу Всесвіту. У зірок є друзі, з якими вони об'єднуються і утворюють сузір'я. Деякі зірки народжують планети. Ой, щось моя розповідь схожа на казку. А давайте розглянемо зміну пір року насправді. Роздивіться уважно, яка пора року зображена, а яка далі настає. Придивіться уважно. Молодці. А тепер розумники. Ну і на кінець молодці. І знову настає так зима. Пройшов цілий рік. Наша планета Земля рухається навколо Сонця, найбільшої зірки. Без сонця не може жити все живе, воно дає нам світло і тепло. Наша планета ще рухається навколо своєї осі. Вона ще й нахилена звідси і зміна пір року. Посередині нашої планети лінія, яка ділить її навпіл, називається екватор. Верхня північна півкуля тут, де ми з вами живемо, а нижня півкуля південна. Там знаходяться Африка і Австралія. Та півкуля, яка ближче знаходиться до сонця, там літо, а у протилежній півкулі зима. Так з червня по серпень у нас літо, а у південній півкулі зима. Влітку дні довші, а ночі коротші. Доріжка, по якій рухаються планети, називається орбіта. Подумайте, а тепер в північній півкулі зима чи літо, а в південній?
Так, правильно. Навесні і восени обидві півкулі однаково віддалені від сонця, та й освітлюються вони однаково сонцем. Тому зараз ви бачите, де весна, спостерігаємо за рухом планети, а ось і осінь. Через нахил Землі південний полюс і північний найхолодніші, тому що вони найвіддаленіше знаходяться від Сонця. А давайте, діти, зобразимо красу Всесвіту у своєму малюнку. Розглянемо мою роботу. Ліворуч я зобразила частину Сонця. Всередині композиції різні планети. Можливо, ви їх впізнаєте самі. Доповнюють роботу дрібні небесні тіла, комети, метеорити, зірки. Можна домалювати обличчя. Отримуємо казковий всесвіт. Свої планети можна домалювати. Будь-які. Це ваша творчість і фантазія. Для роботи нам потрібна підставка, серветки вологі і сухі, тонований папір темного кольору, крейда або пастель, ну і, звичайно, настрій. Підготуємо руки до малювання. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо всесвіт малювати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо, малювати почнемо. А ось і наша пастель. Привітаємося. Доброго дня! Допоможи нам гарно намалювати. Поправляємося в повітрі малювати коло, різні небесні тіла, зірки, метеорити. Пастель ніжна, м'яка, тендітна крейдочка. Вона дуже багата на відтінки. І ще з задоволенням нею можна намалювати будь-що. Кольори можна накладати один на один. Спочатку намалювала велике півколо помаранчевого кольору. Можна червоним додати відтінків і домальовую частинку обличчя, тому що ми бачимо тільки її половину. Ось наша планета Земля. Коло. Пригадаємо, як ми її називаємо, блакитна, тому багато блакитного кольору буде. Це Сатурн зі своїм кільцем. Ну, а ось це Марс, найгарячіша планета. Далі я додаю зірки.
У них неправильна форма. Метеорити, комета, блискітки. Далі розмальовуєте, додаєте свої дрібні деталі. Ось такий у мене получився малюнок. А який у вас, буду чекати на фото. Гадаю, вам сьогодні було цікаво і зрозуміло, чому ж змінюються пори року. Тож давайте, діти, піклуватися, оберігати і з любов'ю ставитися до нашої блакитної планети. До нових захоплюючих зустрічей!